Згідно з повідомленнями Генштабу, видно, що російські сили ведуть атаки на Куп'янському, Бахмутському, Авдіївському, Мар'їнському, Шахтарському і Запорізькому напрямках. З чим пов'язана така активізація російських сил? І тут на меті у них розсередження українських сил, чи вони почали наступ?
Ні, е, ну, власне, <laughs> вони почали наступ. Е, справа в тому, що ну, всі не наївні. Ми дуже добре знаємо, скільки де в них сил, вони так само знають про нас. Ця війна взагалі, мабуть, найпрозоріша війна в е, світовій історії. Е, це взагалі так, е, зараз немає часу про це докладно говорити, але насправді ця війна змушує зараз, е, скажімо так, всіх фахівців, зокрема західних, в яких є час самоаналізувати, а не тільки з коліс <laughs> весь аналіз одразу застосовувати в бою. Так от, взагалі буде повний перегляд, в принципі, ролі розвідок, ролі секретності. Тобто ця війна абсолютно прозора. Кількість інформації один про одного у обох сторін унікально велика. Так от, тому відволікти наші сили яким-небудь фальшивим маневром шансів нема, вони це розуміють. Для того, щоб відтягнути наші сили з критично важливого для них напрямку, їм дійсно потрібно е, піти в справжній серйозний наступ, який дійсно реально створить для нас загрозу. І е, вони намагаються це зробити е, одночасно, ну вже тепер на двох великих напрямках, якщо ми не будемо їх далі там дробити на піднапрямки. Е, глобально це Слобожанщина, де по черзі вони е, то посилюють, то послаблюють зусилля, то в бік Лимана, то в бік е, Куп'янська. Наразі більше в бік Куп'янська. От. Е, але загалом там сто двадцять кілометрів фронт, фронту, на якому вони перебувають в наступі, починаючи з червня місяця. І вла-, а власне червень не випадково. От як тільки ми почали наш наступ на півдні, в них гостро стала потреба кудись нас відволікти. І тоді влітку на Слобожанщині їм це вдалося. Ну, вони сконцентрували стотисячне угрупування. Е, хочеш не хочеш, це дуже велика сила, і відбити її там тими двома-трьома бригадами, які там стояли з осені минулого року, це суто арифметично не було можливим. Туди таки довелось кинути частину резервів, зокрема навіть деякі з тих бригад, які спеціально готувались саме на наступ, саме готувались до прориву, на жаль, їх довелось буквально там, ну були навіть анекдотичні випадки, коли, е, вже тепер можемо посміхнутись, е, коли е, одну із бригад прямо з бундесверівських полігонів е, привезли під Куп'янськ, е, і з'ясувалось, що їх готували тільки до штурмових дій, їх ніхто не вчив взагалі, як, як вести бій в обороні. От, і командування на місці просто бігом міксувало взвод тих, які вже воюють там рік, і взвод оцих новеньких з бундесверівського полігону. Отак от їх почергово ставили, щоб старічки швиденько навчили новеньких тому, чому не навчили в Бундесвері. От, але, але то вже минула історія. Вдруге їм це не вдалося. От е, коли вони наразі спробували поновити цей наступ, який ну, в вересні він видохся, десь весь вересень вони там не наступали. Ну, бої весь час продовжувались, але штурмових серйозних дій не було. От в жовтні вони спробували поновити там наступ. Вони зараз там тиснуть, сильно тиснуть, але їх стримують тими силами, які заїхали ще влітку. От ніхто туди нові резерви не перекидає. От, а в них тріщить оборона на півдні. В них буквально критична ситуація під Токмаком, в них критична ситуація на Херсонщині. І тоді почалась Авдіївська історія. От тоді почався наступ на Авдіївку. Це явно спроба, е, окей, не відтягуємо ми сили на Слобожанщину, ну давайте ми під Авдіївкою створимо загрозу, і е, е, етім хахлам доведеться таки е, туди перекидати свої сили. Ну, поки теж.
Тобто все ж така активізація російських сил пов'язана з українським наступом і...
Пов'язана з півднем.
Угу.
Так, вони чудово розуміють, що просто пасивною обороною там на півдні вони точно нас не стримають. Їх єдиний шанс – це кудись нас відтягнути. Ну, але Авдіївський гарнізон поки теж тримається власними силами.
Я дякую вам, пане Євгене, за аналітику того, що відбувається сьогодні на фронті. Євген Дикий, експерт-міжнародник, вчений, ветеран батальйону «Айдар», був гостем «Свобода ранок».